Всім доброго раночку. Ми з мамою вже в парку. Вночі був морозець, таке повітря морозяне. Але сонечко вийшло. На вихідні знову обіцяють плюс сімнадцять.
Але ще й видно їх.
Може, зібрали якусь компанію.
Та пів дівчата нема, може холодно, може вийде.
Я кажу, Уляна би сі зібрала якась компанія, та й на стрельбище, на стрельбище, пам'ятаю, я ще давно ще ходила.
Але ми в лісі ходили, та там польова доріжка була.
І на гливи, і осінню глива є.
А ви кажете, на глину. Та. То треба розуміти, що я щоб чисто підніму. Бо Ганя дуже боялася мені. Казав, я не ходжу по гриби, та я і боюся, бо може щось не то підняти.
Якщо не впевнені, кидаєте цибульку е, в баняк з водою, закипити.
Дівчата, але я вчора по телевізорі, коли завжди казав, фахівець якийсь там, що не завжди спрацьовує.
Так.
Може, цибуля не змінитися. Та і таке буває.
То треба ще й намочити, потім першу воду вилити, то треба.
Це не гарантія.
Так, якраз мені вчасно прийшла посилочка з гольфиками. Ми якраз збираємо передачку до сестри в Америку, для Матвійка, для Данилка гостинці до новорічних свят. І вирішила ще сестрі замовити ось такий гольфик. Дуже класна якість. Я собі замовила ось такий теракотовий, а їй такий колір меланж. Вони настільки приємні, дуже-дуже ніжні, кашемірові. Замовляла в інстаграмі, тільки треба його відпарити. Дуже теплесенькі. Дуже класні гольфики, так мені сподобалось, якраз до моєї коричневої жилетки цей колір гарно підходить. Там ще деякі відтінки красиві мені сподобались, не знаю, може собі один або два ще замовлю. Це така база, яка необхідна. Посилочка в Америку <laughs> їде на Укрпошту. Відправляємо сьогодні.
Ага.
А ота у вас є ще послуга М С, типу експрес-доставка, не знаєте, як вона працює?
Є М С?
Так.
Але ми хотіли за, застосувати чорну, бо то є наша коробка і там все підписано.
Відправили на сім кілограм, вартість майже три тисячі вісімсот. Ось такі доростіночки в Америку. <laughs> Цікаво, за скільки прийде.
І квитанцію висилаю.
Минуло, минулого разу десь місяць йшла.
Відправили посилку, забрали Єву з садочку, прийшли в парк. Тут така краса, неймовірна. Трохи прохолодно, вітерець досить такий холодний. Всім привітик з кухні! Сьогодні готую смачненький салатик і вирішила поділитися з вами рецептиком. Основа в нас буде мікс салату. Зараз буду маринувати курочку, обсмажувати, заправка олія, мед та гірчиця. І наступні інгредієнти – це буде сир з пліснявою, виноград і помідорки чері. Дуже смачненький салатик, зберігайте собі ідею. Так, в мене тут куряче філе. Я нарізаю його на ось такі смужки і буду маринувати. Для маринаду використовую соєвий соус, приправки для м'яса і трішки олії додам. Так, поки м'яско буде маринуватись, хвилин п'ятнадцять-двадцять, приготую заправку. Заправка у нас складається з олії, з меду, гірчиці та з лимонного соку. Гарненько перемішую. Так, приготовленою заправкою поливаємо листя і гарненько перемішуємо. Обсмажуємо м'яско. Поки обсмажується м'яско, я нарізаю наступні інгредієнти: виноград, сир та помідорки. Ось так виноград навпіл, помідорки також. Усі інгредієнти готові, і тепер на сервірувальну тарілочку викладаємо наш салат, гарно його формуємо. Зверху я посипаю кунжутом. У мене темний, також класно виглядає як темний в поєднанні зі світлим.
Ось така смакота. Пробуйте. Всім смачного! Так, ми сьогодні робимо перевтілення для Мар'яни, їй ж надоїло бути блондинкою. Мар'яна вибрала собі ось такий фіолетовий колір. Все. Пішли фарбуватися. Ти точно подумала?
Так.
<laughs> Добре. Може, такий осінній колір. <laughs> Клас. Там воно ще на світлому трошки підзмиється, буде світліше, але в загальному дуже гарно. Все, пішли.
На наступний день я також фарбувала волосся, в мене вже достатньо відросло коріння. У мене в цьому питанні все стандартно, без змін, блонду не зраджує. Цього разу обрала нові фарбники, освітлюючу пудру від Blonde Lightplex і Бако. Ось такі відтіночки змішувала один до одного, тонувала на трьох відсотках. Дуже гарний колір виходить, такий нейтральний, без пепельного, без золотистого. Мені подобаються такі відтінки блонду. Пудру розводила також на трьох відсотках, дуже гарно працює, комфортно з нею, гарно освітлює.
Дуже класно. Комфортно, нічого не пече. Потім брови мені зробиш, так? <laughs>
І ось такий результат мого фарбування. Дуже мені подобається відтінок, такий натуральний, напишіть, як вам.
Вчора прийшло мені моє замовлення від Невіталі після семінару, на якому я була у Львові по себорейному дерматиту. Замовила собі ось такі два шампунчики. Ця косметика йде італійська, вона на ефірних, ефірних маслах дуже гарно себе показує в роботі. Її використовують трихологи, дерматологи, тому хто має такі проблеми, як лупа, себорейний дерматит, подразнення шкіри, тому пригляньте. Взяла собі два шампуні. Щоб шкіра голови не звикала, буду дані шампуні чергувати. Один обрала ось цей Purity, він йде для лікування дерматозів скальпу.
В його складі червоні водорості, ефірні олії цитрусових. Він так м'яко очищає шкіру голови та волосся і пригнічує розмноження грибкової флори. І шампунчик Сьюзінг, він йде для чутливої шкіри голови. В його складі є кислоти, олія анісу, фенхеля, кипарису, лаванди, чайного дерева, ромашка та вітамін Е. Він м'яко та делікатно очищає шкіру та волосся, відновлює гідроліпідну мантію, знімає почервоніння та алергічні прояви і знижує ризик подразнень. Косметика лікувальна, дуже дієва, і в кого є такі проблеми зі шкірою голови, рекомендую звернути собі увагу. Це італійський бренд. До кожної лінійки, наприклад, цей шампунь Purity, він має і е, очищуючий скраб, і лосьйон. В комплексі ці засоби дають дуже-дуже хороші результати. У мене зараз така стадія ремісії, немає таких явних проявів подразнень шкіри, то мені вистачить тільки шампунів. І деколи, можливо, раз на десять, десять, чотирнадцять днів можна робити такий легенький пілінг шкіри голови, щоб забирати лишні е, жирові, е, жирові пробки, які утворились. Ну, коротше, ця тема дуже глибока і е, для кожного клієнта є своє лікування. Сам шампунь, він є дуже густий, його потрібно спочатку розвести з водичкою так в долонях, а тоді вже наносити на шкіру голови. Друзі, почала говорити за косметичні засоби і згадала ще за пади, які я нещодавно придбала, використовую їх три тижні вже. Дуже гарний результат дають, зараз розкажу. Взагалі мені дуже подобаються пади. Перші, які я спробувала, це були ось такі від ді сі ел. Завдяки унікальній формулі тут є п'ять видів кислот, і гліколова, і молочна, і саліцилова, азелаїнова та мелеїнова. Дані пади, вони гарно очищають шкіру, вони більше спрямовані на освітлення, на вирівнювання тону шкіри. Вони видаляють мертві клітини. Приблизно три тижні тому я замовила собі ось такі від Бабе. Це їхня новинка. Вже їх затестила, дуже класні. Вони регулюють рівень себуму, глибоко очищають, звужують пори, прибирають чорні цяточки і роблять шкіру таку гладенькою і дбають про мікробіом. Вони йдуть більше як для жирної шкіри, комбінованої, для сухої вони не підійдуть. Мама купила нові кущі смородини сьогодні. Насаджує.
Накупила такі, що вже на наступний рік будуть давати плоди. Бо тому що ми цього року два викорчували, вже були досить таки старі, засохлі, і мама хотіла ще насадити новеньких. А там у нас полуничка буде. Скільки ви взяли кущів? Два тільки?
І то, ага.
І агрос? О, класно. Я люблю агрос.
За вікном осінь, сезон гарбуза в розпалі, а це ідеальний час для приготування різноманітних смачних і корисних страв, адже він багатий на вітаміни та мікроелементи. З гарбуза можна приготувати як солодкі, так і солоні страви.
У нас сьогодні гарбузовий день. Я запікаю гарбуз, мама буде готувати суп-пюре. Буде дуже смачно.
Для запікання я люблю використовувати гарбуз сорту Хоккайдо. Він має приємний горіховий смак, тоненьку шкірку, яку я не зрізаю, а запікаю разом з нею. Її також можна вживати після термічної обробки. Я нарізаю гарбуз на шматочки товщиною приблизно один сантиметр, викладаю форму для запікання, поливаю олією, додаю сіль, ароматні спеції і запікаю приблизно двадцять п'ять хвилин до м'якості при температурі сто вісімдесят градусів. Тоді виймаю, посипаю горішками, поливаю медом і додаю сир з пліснявою. У мене сьогодні Edel Blue від Bergader, він додає цій страві дуже такого пікантного смаку. І запікаю ще десять хвилин до готовності.
Так, ось такий смачнесенький, дуже ароматний гарбузик вийшов. М-м, такий солодко, солодко-солоний. Дуже гарний смак з горішками. Цей гарбуз я запікаю шкіркою, тому що вона тоненька і гарно пропікається. Так, я маленький запікаю сиром, а цього красення ми зараз розріжемо і частину заморозимо, а з частини мама приготує крем-суп дуже смачненький. Ого! Тримати силу. О! О! Нарешті. Зараз насіннячко виймемо, посушимо. Досить таке велике. Для порівняння. Це з маленького гарбуза ось цього, що я запікаю насіннячко. А це з цього таке велике. Можна собі зберегти і посадити на городі.
Зернятка промили, сушиться. Забрали Євині роботи з папочки. Бабуся приїхала, тобі хресна щось передала, бабуся була в селі.
Я одібаті бабусі.
Так.
Ну, ті, що кольорові, і тяжко знайти, щоб добре були.
Що ж ти хочеш тут?
Ну, там є кольорові, дивись, там на кнопочку
М?
Пишу Миколая.
там видно подивитися.
Лист до Миколая?
Так.
Це чи вона?
Таке.
Така чи вона Гелена?
Ого.
Ні, оце вона, напевно, вона.
Ось ти Миколая. Я таке, знаєш, були вчора.
Ось такий є.
Я такі були вчора. Я такі тепер хочу.
Такий хочеш? Купили лист до Миколая, будемо сьогодні писати, Івань.
Так.
Побажань багато, так?
Так.
<laughs> Вона вже спішить, бо бабуся що з села привезла їй, так? Хресна передала щось є.
Хресна дала подарунок Єві.
Курточку знімай.
Подарунок Єві дала хресна.
<laughs> Закрила очі. Брали Євині роботи з садочку за минулий рік.
Бабуся.
Ялиночка, ой, яка красива.
А які котики гарні, ну покажи, верба, вербові гілочки.
А, а оце яке красиве. Як ці квіточки називаються?
Покажи. Знаєш, як називається? Підсніжники.
Ну, Євоня, наша Євоня художниця.
Я вся нива.
А яке сонечко гарне. О, а метелик який гарний.
І метел.
З кольоровий. А то й дощ.
Різнокольоровий. То є дощик. О, так.
Аплікація, так?
І такі дерева.
І дерева. Треба папочку купити, все зберегти йому.
Та я маю там її, де, де я зберігаю роботу.
І Україна.
А оце, а це що є?
Ось що ж.
Листочок. А це
Україна.
Прапор України.
прапор України, так?
Прийшла нам посилочка з Тему. Зараз будемо робити розпаковочку. І так, починаємо з цієї коробочки. Тут в нас взуття для Єви. Ось таке, дуже класно. Надіюсь, підійде. Ось такі туфельки чорні з бантиком та білими перлинками. Взяла двадцять дев'ятий розмір. Тут на ліпучці.
Зараз будемо приміряти. Красиві. Ось такі уги для Єви. Треба міряти. Тут пише розмір тридцять тридцять один. Але думаю, якщо тепла шкарпеточка, то буде добре. Кофтинка така, светрик. Взяла розмір сто двадцять, такий, щоб вона була більш ширша.
Це мені, мам.
Тобі, Євочка. Дуже приємний матеріал.
Мені?
Та, ходи приміряємо.
О, а то мої малетики.
Красиво. Твої, я зараз буду міряти.
Оці?
Так.
Оці там все.
А що це таке? А, це кульки. Я хотіла бежик.
Вау!
Вау, вау, вау.
То мені?
Так.
Ура!
Це кулька, а це бабусі ножниці для садівництва.
Ого, я тут
Нарешті, бабуся їх так довго чекала, щоб обрізати на городі кущі. Іди бабусі дай.
бабусь.
Єві хресно передала через бабусю таку милу лабубу, як в Олівії. Так хвостик крутиться. Ось так. О, і співає. <laughs> Прикольно. Тобі сподобалась лабуба?
Та, та.
Подякуй хресні.
Дякую, хресна.
Готовий, така смакота. Гарбузовий супчик вже готовий. Така смакота з гріночками. Якраз Єва прийшла в садочку, зараз будемо смакувати. Єва дуже любить супчик гарбузовий, так?
Так.
Смачно.
Аку.